Повсякденне життя Олександра Колісніченка, як і більшості українців, до початку війни нічим особливим не вирізнялося. Чоловік працював у школі охоронцем, але після повномасштабного вторгнення він змінив форму на однострій. Спершу збірний пункт у Пологах, далі Запоріжжя, де Олександра направили до стрілецького батальйону.
сорок сім років було мені. Зміна самого от, обстановки. Тобто привикати до цих незручностей, все ж таки привик до цивілізації, до того, що в тебе є світло, вода, м'яке ліжко. До цього треба було звикати, до е, спати там, де прийдеться, відпочивати там, де прийдеться. Е, логістика, оце все було для початку було важкувато.
Рідні Олександра на початку війни залишалися на тимчасово окупованій території. Прагнення якнайшвидше звільнити їх мотивувало в боротьбі з ворогом і додавало сил в подоланні труднощів і страху.
Страх – це природне. Людина завжди боїться всього. Просто справжній чоловік завжди цей страх бере в кулак і е, сміливість – це не відсутність страху. Це можливість взяти цей страх в руки і стримувати його. Потім уже після бою, після певних моментів ти от ходиш, можеш там заплакати. Чоловіки справжні теж плачуть. І неодноразово це буває. Особливо важко, коли втрачаєш своїх побратимів.
Олександр розповідає, найважчими для нього були бої на Донеччині, зокрема під Авдіївкою. Там він отримав контузію та поранення. Нині чоловік продовжує службу в роті охорони обласного територіального центру комплектування. А ще наголошує, в нашій єдності – сила.
Ми нація, яка можемо сплотитися. Українці, коли згуртовані, вони непереможні.
Олександр Колісніченко, як і всі українці, чекає на нашу найшвидшу перемогу, а ще мріє про тихе життя і в майбутньому виховувати онуків. Анна Крамаренко, телеканал М Т М.